Це вчора зранку два танка атакувало і 4 БМП противника. Попередньо ми дистанційно дронами замінували цю ділянку, і він підірвався.
На моніторі частина Табаївки, тепер буферна зона. Звідти батальйон Да Вінчі на початку лютого вибив росіян.
От що їхня братська могила. Це ці ями. Там, до речі, два командира роти русських. Во, лежить.
Банкір брав участь у тому штурмі, зайшов із побратимами у тил ворога, зіштовхнулися із великою кількістю окупантів.
Не вийшло з першого разу зачистити, тому що це було підземне приміщення з одним входом, тобто силами піхоти було тяжко просто через одні двері щось там зробити. Це команда сказала, щоб не ризикували. На жаль, ми там втратили друга, і ми заблокували їх там. Були попитки в той же день їх розблокувати. Ми відбили 3 штурми.
Кілька днів тому противник завів на цю ділянку свіжий батальйон 15-го мотострілецького полку. Попередній наші добряче потріпали, спалили чимало техніки. Ось, до прикладу, лише одна із колон, що не доїхала.
От вони тут кожен день прибавляються.
Крионики.
Вони люблять цю канавку тут вмирати.
Криокамере.
Тут їх багато вже насправді. Одного разу ціла група 12 зайшла, вийшла, мабуть, чоловік 4.
Десяток загарбників днями бійці взяли в полон. Ось один із них – контрактник, тобто свідомо йшов убивати. Пісня традиційна «Я не я і хата не моя».
С какой целью пришел на территорию Украины убивать украинцев?
Убивать не хотел, просто хотел денег заработать.
Но понимал, что нужно будет убивать, стрелять.
Хотел этого избежать.
Атакує ворог Табаївку щодня, і удень, і вночі. За підтримки техніки і суто піхотними групами, розповідає Перун, заступник командира першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі». Основна ціль росіян на цьому напрямку – Куп'янськ.
Напрямок Табаївки, чого вони розглядають, у разі успіху на цьому напрямку вони зможуть взяти угрупування, яке тримає Куп'янськ, в оперативне оточення. Ускладнена логістика, і тоді їхні мрії про Оскол збудуться.
У вересні 22-го під час контрнаступу на Харківщині батальйон «Да Вінчі» звільняв саме цю місцевість, де ми нині спілкуємося.
Тогда сразу много километров ну, звільняли, да. Сейчас так не получается. Они, блин, там нормально укрепились. Сейчас вот мы откусываем прямо по кусочку территории. Ну, блин, это тоже дорогого стоит на самом деле. Вроде думаешь, ну что, ну вот такой огород освободить, вот, да? Блин, это так сложно на самом деле.
Тепер наше військо в позиційній обороні.
Завжди хочеться більше, ми їх достанемо.
Ворога у рази більше, каже заступник комбата.
Якщо цю складову ми доволі знесилені.
Особовий склад втомлений, да, 2 роки війни — це якби такий. Через недостатність особового складу у нас зменшена ротація. Тобто люди вимушені перебувати більше на позиціях.
Банкір з Ірпеня, коли приїхав поприбирати у квартирі після деокупації міста, отримав повістку.
На нашу думку, трохи усталость.
Але тоді не взяли.
Я прийшов, воєнком подивився на мене, сказав, таке не треба. Я просто зустрів війну після операції на меніску.
У лютому 23-го прийшов ще раз, тоді очолював відділення банку в Києві. Тепер штурмовик.
Перший вихід, він був трохи у мене смазаний, я там отримав поранення. Ну, тоді було якось складніше, тоді було мало розуміння, що потрібно робити, навіть пройшовши дві учебки. Зараз це вже простіше.
Ной із Одеси служить із минулого літа.
Я думаю, что он добьет, его уже там признали. И ни разу еще не пожалел. <laughs> Было там страшно, конечно. А потом анализируешь, думаешь, а что ты боялся? Ну, блин. Да, неизвестности, да. И психика так работает, психика, что почему-то самые какие-то моменты, все, сейчас тебя в плен возьмут, сейчас тебя там закидают гранатами, хотя знаешь, что там, ну, как бы дрон висит над нами, да, и контролирует все, и, ну, очень помогает на самом деле. Шанс, это огромный шанс.
Визнає, він не із запальних людей. Перш ніж іти на війну, довго думав, зважував.
Потом, как бы в Одессе, когда вот начали там прилетать серьезные там вот эти вот ракеты, да, там разрушили такой детский игровой центр, где мы, у меня трое детей, да, где мы с детьми ходили в тот центр, и он все, его нету. Я думал, да не, ну что, я иду на войну и буду где-то искать себе тепленькое место. Нет, я хочу, если я пошел, я хочу в самую такую гущу событий пойти, ну, в самую тяжелую работу.
67-ма бригада добровольчого українського корпусу, до складу якої входить батальйон, збирає на ремонт бронемашин «Новатор» українського виробництва. Вони полегшують логістику, а головне – захищають воїнів від мін та уламків снарядів.
Відірву.
Задонатити можна за реквізитами підрозділу на екрані. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.